У будинку культури П'ядиків відбувся заключний концерт «Розколяди Коломийського району». Захід назвали «Різдвяні дзвони Коломийщини». Участь у концерті взяли кращі вертепи та меланки. Керівництво району нагородило переможців грамотами і подарунками. Більше знає Богдан Малецький.
Перед початком заходу у фоє місцевого будинку культури організували виставку. Свої роботи експонували учні шкіл мистецтв Гвіздця та Нижнього Вербіжа. Начальник відділу культури Коломийщини Людмила Федор зазначила, що колективи нашого району завжди одні з кращих у цьому жанрі на Прикарпатті.
Сьогодні культура працює на піднесення духу воїнів АТО, які захищають Україну на Сході. І коляда цьогорічна не така весела і не така гамірна, але все ж таки ми прославляємо народження Месії, і кращі колективи Коломийського району на розколяді в обрядах, традиціях, звичаях будуть прославляти народження Христа і аж до Водохрестя.
Головною темою цьогорічних колядок та щедрівок стали події, які відбуваються на сході країни. Колективи раз по раз демонстрували нові твори, присвячені військовій тематиці. А керівник народного аматорського театру з Угорників Віталій Крицький повіншував усіх у залі та побажав миру у всі родини.
Христос народився, нам щастя надносить, щастя втіх усій родині, волю Україні, де не так тій Україні, як тому народу. Тримаємося всі вкупі, поки ми на волі, бо не один отець мати вмийся сльозами, що його син, а його донька в неволі страждають.
Привітати аматорів із закінченням циклу різдвяно-новорічних свят прийшли керівники району. Голова райради Богдан Болюк зазначив, що українці заслуговують на те, щоб були поціновані у всьому світі.
Одна єдина лише прикра така зараз ситуація на Україні, що святкування народження Христа у 21 столітті супроводжується війною і неспокоєм у нашій державі. Я знаю, моє покоління, навіть вже старше, бо я рахую до старшого, не знало, що таке війна. А на жаль, ці діточки, які сьогодні йдуть на цю сцену, вже чують і знають, що таке війна. Це страшно. Але я думаю, що перемога буде за нами, бо ми молимося, ми з Богом, і завжди там, де Бог, там правда.
На розколяді також збирали кошти на лікування пораненого на сході відомого писанкаря Олега Кіращука. У скриньку кинули понад 3 тисячі гривень. Закінчували дійство відомою колядкою «Нова радість стала». Виконували пісню і аматори, і глядачі разом. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».